Well, my name is Kristер Radecki, but people in Ukraine call me Chris.
Крістер, 54 роки, народився в Польщі. У 10 років переїхав до Швеції. Батько трьох синів, дідусь маленької Ізабель. З перших днів повномасштабної війни допомагає Україні. Як тренер підготував понад 500 українських військових. Як волонтер привіз до України десятки тонн гуманітарної допомоги, закриває критичні потреби військових, транспорт, амуніція, обладнання. Загальна цінність допомоги перевищує мільйон євро. Він каже, якщо не зупинити ворога тут, завтра доведеться воювати вдома. Його місія – робити все можливе, щоб Україна перемогла.
There is no simple answer on that question because I was part-time Swedish military
У мене було багато причин, чому я вирішив приїхати в Україну. Я частково служив у шведській армії, працював тренером, виховував людей, готував їх до військової роботи.
before in it's like Swedish troops defense.
Я народився в Польщі, а коли мені було 10 років, ми жили під російською окупацією у східному блоці.
I worked as an instructor and I was part of the Swedish armed forces, part-time, not professional.
У мене завжди була неприязнь до дій країни-агресора. Коли мій військовий досвід поєднався з тим, що сталося в Україні, я відчув бажання робити щось більше, ніж просто передавати гроші чи речі.
But and when the war started, it's like it's many different, as I said, it's many different.
Я хотів допомагати фізично. Коли у 22-му році почалось повномасштабне вторгнення, я разом із колегами, які вже були тут, став частиною допомоги від людей Швеції.
I forgot about one very important thing also, which unsure situation in the West. And Sweden was another which come to Ukraine to help military way against Russia has always been our friends.
Це і фізична праця, і гуманітарна підтримка, і військова допомога, яку ми організовували в Україні. Я пам'ятаю, що на той час Швеція не була в НАТО і так само залишалася незахищеною, як і Україна.
And I want to
У нас історично один ворог – Росія. Протягом багатьох років і поколінь між Швецією та Росією були серйозні військові конфлікти. Тому, коли війна розпочалася, багато людей із військовим досвідом, як і я, вирішили приїхати і допомагати. Ми розуміли, якщо не зупинити ворога тут, то через рік, два або п'ять ми будемо змушені робити те саме вдома. Анна Мартиненко прожила в Дніпрі 35 років, мати 4 дітей, зараз мешкає у Швеції, голова громадської організації «Світ.ЮА», яка допомагає українцям у Швеції та в Україні.
Ми організовуємо багато проєктів, і міжнародних проєктів, і локальних проєктів в Швеції, які націлені на те, щоб допомагати різним категоріям людей і людям, які залишилися в Україні, і військовим, які проходять реабілітацію в Швеції. Ми також займаємося цією категорією людей, і діти, і мами, і організовуємо заходи. У нас є три направлення головних: це волонтерське направлення, гуманітарне направлення і Соціальне направлення. Наразі ми в Дніпрі, тому що місяць тому ми передали в Дніпро швидку допомогу підрозділу волонтерському Едельвейс, який працюють у всіх напрямках допомоги військовим і цивільним. Вони розвозять медичну допомогу. Ми приїхали разом з організацією Svensk Krigare. Наше партнерство, воно вже триває 6 місяців. І ми разом збираємо цю допомогу, відправляємо, робимо логістику, організовуємо і намагаємося зробити те, що ми можемо.
One of the
Ми тут для того, щоб будувати нові зв'язки й комунікації, аби робити ще більше. Ми співпрацюємо з різними волонтерськими організаціями. Наприклад, у Дніпрі допомагаємо центру Едельвейс. Місяць тому ми подарували їм швидку, привезену зі Швеції. У нас є інстаграм-аккаунт, де понад 30 тисяч підписників. Майже всі вони шведи, які не байдужі до України і хочуть допомагати.
for Edelweiss organization, and launching actually ambulances this week.
Я бачу, що останнім часом підтримка трохи зменшується, бо війна затягується, і для людей вона стає буденністю. Але ми не зупиняємось і робимо все можливе, щоб допомагати Дніпру, регіону й Україні загалом.
Now we never collect
Ми ніколи не передавали допомогу підрозділам чи командирам напряму, усе віддавали тільки з рук у руки перевіреним людям. Зараз у нас є власна вантажівка на 26 тонн. За останні півроку ми 4 рази завозили повні партії допомоги. Це медичне обладнання, техніка для госпіталів і лікарень, їжа для тварин, кава для військових, дитяче харчування, памперси, реабілітаційні засоби. Цього разу ми привезли вогнегасники і допомогу для дитячих будинків.
We has been
Завтра, наприклад, ми їдемо в Запорізький інтернат для дітей з особливими потребами.
so it's
Ми навіть допомагаємо рятувати тварин. Цього разу з Харкова вивеземо собаку, яка знайде новий дім у Швеції.
the point is, of course, everything
Я бачу велику різницю між 2022 та 2025 роками. Тепер в Україні більше порядку, правил і високий рівень організації у всіх питаннях. Про цивільних я можу говорити тільки з власного досвіду. Я бачу, що притулки для тварин і медики дуже потребують допомоги. Швидкі теж потрібні. У Запоріжжі ми маємо склад вже понад 2,5 роки, і туди постійно приходять люди за продуктами. Це свідчить про велику потребу. Але найбільше сьогодні потребують військові. Їм потрібні пікапи, транспорт і багато речей, які допомагають тримати фронт і водночас зменшують потреби цивільних.
to meet President Zelensky.
Для мене було б великою честю зустрітися з президентом України, щоб представити нашу роботу. Я хотів би розповісти, яку величезну підтримку надає Україні шведське суспільство, і згадати про шведських військових, які зараз допомагають тут, і тих, хто загинув на фронті.
I will say very simple, because
Я буду робити цю роботу доти, доки вистачить здоров'я і можливостей.
the war is going on.
Ми підтримуємо і шведських військових в Україні, і всіх, хто до нас звертається, українців чи іноземців, які ризикують життям заради України.
As long as I have health and but
Ми будемо допомагати всім, поки можемо.
how can I say,
Правда в тому, що я звичайна людина, я не мільйонер, у мене є сім'я, і для мене це теж коштує.
possibility, because financially is very hard to buy.
Але саме завдяки простим волонтерам і небайдужим людям складається ця велика допомога.
I'm gonna
Тому я закликаю всіх – не зупиняйтеся.
У нас є плани щодо Дніпра, ми хочемо бути залученими в таку допомогу. Для нас це важливо. Мені здається, якщо кожна людина візьме на себе відповідальність допомогти навіть територіально там, де він є, то там, де він виріс і там, де він все знає, то це буде велика користь від цього і зроблена велика робота. Ми не можемо зробити все, але ми точно можемо зробити щось, тому кожен має взяти свою частину відповідальності.
I start working in the beginning of May.
Я солдат, і я роблю свою роботу. Скільки триватиме війна, стільки я буду поруч. Мої друзі потребують допомоги, і я не можу залишатися осторонь. Якщо говорити про натхнення, воно або є в людині, або його немає.
And I cannot you
Якщо воно є, ти вже дієш. Якщо немає, ніхто і ніщо не змусить тебе допомагати.
doing it. People who don't have, they will never have. That's simple as that.